Моя дружина зникла під час дівочої поїздки і повернулася через 3 роки з дитиною, вимагаючи, щоб я прийняв її назад, ніби нічого не сталося. Дзвінок у двері пролунав о 9 вечора у вівторок. Я нікого не чекав. Коли я відчинив двері, моя кров застигла. На порозі стояла жінка, яка зникла з мого життя 3 роки тому без сліду. Моя дружина Сара. Але вона була не одна. На руках у неї було немовля, можливо, місяців 6, загорнуте в рожеву ковдру. Перш ніж я встиг усвідомити те, що бачу, вона слабко посміхнулася і сказала слова, від яких у мене засосало під ложечкою. «Ми можемо увійти. Думаю, ми заслуговуємо на другий шанс». Дозвольте мені повернутися назад, бо ця історія починається не з того кошмару на моєму порозі. Вона починається за 4 роки до того моменту, коли Сара і я були по-справжньому щасливі. Ми були одружені вже 4 роки на той момент, і все здавалося ідеальним. У нас був будинок, кар'єра, життя, яке ми разом побудували. Єдине, чого не вистачало, це дітей, і ми обидва відчайдушно їх хотіли. Я говорю про серйозне планування. Ми проводили вечори, загорнувшись на дивані, обговорюючи дитячі імена. Їй подобалась Емма та Олівер. Я наполягав на Софії та Натан. Ми вже вибрали кольори фарби для дитячої, ніжно-жовтий, який підійшов би для будь-якої статі. Ми дивилися ліжечка онлайн, обговорювали, чи використовувати тканинні чи одноразові підгузки, говорили про дитсадки в нашому районі. Все це було таким реальним, таким відчутним. Я бачив наше майбутнє, і воно було прекрасним. Потім настав прийом у лікаря, який все змінив. Після 6 місяців невдалих спроб ми вирішили перевіритися. Просто рутинна перевірка, подумали ми, переконатися, що все працює як треба. Прийшли результати, і лікар повідомив новину з тією обережною, відпрацьованою емпатією, якою їх навчають у медичному університеті. Мій показник був надзвичайно низьким, типу в нижніх 5%. Шанси на природнє зачаття були десь між мізерними і нульовими. Він використовував терміни на кшталт «значно знижена фертильність» і «вкрай малоймовірно без втручання». Я відчув, ніби хтось пробив дірку в моїх грудях. Знаєте, це відчуття, коли розумієш, що не можеш дати людині, яку любиш, те, чого вона хоче найбільше. Це просто знищує тебе. Я опинився у темному місці ментально, почав бачити себе дефектним, зламаним, неповноцінним чоловіком. Знаю, це звучить драматично, але саме так я себе відчував. Що це за чоловік, який не може дати дружині сім'ю? Сара спочатку була чудовою.
Вона обіймала мене, поки я переживав новину, казала, що любить мене, незалежно від усього, наполягала, що нам буде добре і вдвох. «Я виходила заміж за тебе, а не за твою кількість сперматозоїдів», – жартувала вона, намагаючись розрядити атмосферу. Кілька тижнів здавалося, що ми переживемо цю бурю разом, але потім все почало змінюватися. Спочатку це було непомітно. Вона мовчала, коли ми проходили повз сім'ї в парку. Вона перемикала канал, якщо показували рекламу підгузків. Коли її сестра оголосила про вагітність, Сара посміхнулася і привітала її, але я застав її за плачем у ванній через годину. Тепло між нами почало випаровуватися, як вода на гарячому асфальті. Потім почалися коментарі. Маленькі випади, що були як паперові порізи. Окремо вони маленькі, але разом накопичувалися. Можливо, якби ти більше тренувався, твої гормони були б кращими. Або я читала, що чоловіки, які їдять багато сої, мають проблеми з фертильністю. Ти не їси сою? Вона критикувала мій зовнішній вигляд, казала, що я запускаю себе, натякала, що я недостатньо намагаюся виправити проблему. Кожен коментар відчувався так, ніби вона звинувачувала мене в чомусь, що я не міг контролювати. Я намагався говорити з нею про це багато разів. Я запитував, чи хоче вона звернутися до психолога, чи повинні ми розглянути альтернативи, як от усиновлення або сурогатне материнство. Вона відхиляла кожну пропозицію. Усиновлення? Я хочу свою власну, біологічну дитину. Сурогатство занадто дорого і дивно. Психолог? Нам не потрібні чужі люди в наших справах. Замість цього вона наполягала, що все гаразд, що я занадто чутливий, що вигадую проблеми там, де їх немає. Але я нічого не вигадував. Наш шлюб помирав у повільненій зйомці. Ми припинили будь-яке інтимне життя. Ми вечеряли мовчки, спали на протилежних кінцях ліжка, днями не мали змістовних розмов. Ми були співмешканцями, а не подружжям. Будинок, який мав бути наповнений сміхом і крихітними кроками, відчувався як мавзолей. Це тривало близько 8 місяців. Потім одного вечора, зовсім несподівано, Сара повернулася з роботи за оголошенням. «Я їду у дівочу поїздку», – сказала вона, поклавши сумочку на кухонну стійку. «Ребекка та Аманда їдуть до Америки на 2 тижні. Шопінг, огляд визначних пам'яток, все таке. Думаю, мені потрібна перерва». Чесно, я відчув полегшення. Можливо, трохи дистанції допоможе. Можливо, вона повернеться відпочившою, готовою справді поговорити про наше майбутнє. Я допоміг їй зібратися, відвіз до аеропорту, поцілував на прощання біля відльоту. Вона подивилася на мене з дивним виразом обличчя і сказала: «Дякую, що підтримуєш». Щось у тому, як вона це сказала, здавалося дивним, але я списав це на нерви перед поїздкою. Вона надіслала мені повідомлення, коли приземлилася. Це було останнє, що я від неї почув. Третього дня я надіслав повідомлення, запитуючи, як проходить поїздка. Відповіді не було. П'ятого дня я подзвонив прямо на голосову пошту. Сьомого дня я був справді стурбований і зв'язався з Ребеккою. Саме тоді мій світ перевернувся вдруге. «Яка поїздка?» – сказала Ребекка спантеличена. «Я не розмовляла із Сарою кілька тижнів. Ми не в Америці. Я буквально зараз вдома». Я подзвонив Аманді наступною. Та сама історія. Ніякої поїздки, ніяких планів. Вони поняття не мали, про що я говорю. Моя дружина збрехала мені, сіла в літак і зникла в нікуди. Паніка, що охопила мене, була невимовною. Я дзвонив її батькам, братам і сестрам, друзям по роботі, комусь, хто міг би знати, де вона. Ніхто нічого не знав. Її телефон залишався вимкненим. Її соцмережі замовкли. Вона зняла значну суму грошей з нашого спільного рахунку прямо перед від'їздом. Я не помітив, бо був зайнятий роботою. Вона все це спланувала. Це не було спонтанним. Вона навмисне обдурила мене і зникла. Я подав заявку про зникнення, але оскільки вона пішла добровільно і взяла гроші, поліція не надто переймалася. «Дорослі люди можуть йти», – сказав мені офіцер. Чудово, дуже корисно. Наступні місяці були найтемнішими в моєму житті. Гірше, ніж дізнатися про проблеми з фертильністю, гірше, ніж спостерігати, як руйнується мій шлюб, бо принаймні тоді я розумів, що відбувається. А це було повне божевілля. Моя дружина стерла усі свої сліди з мого життя, і я поняття не мав чому. Я постійно звинувачував себе, чи я її відштовхнув, чи я був таким нікчемним чоловіком, що вона воліла почати спочатку десь у невідомості, ніж залишатися зі мною. Думки закручувалися по спіралі, і я закручувався разом з ними. Я ледве функціонував на роботі. Я перестав бачитися з друзями. Я жив на їжі з мікрохвильовки і майже не спав. Зрештою, моя сестра змусила мене піти до психотерапевта. Доктор Мартінес стала моїм рятівним колом. Вона допомогла мені зрозуміти, що вчинки Сари стосувалися Сари, а не мене, що її вибір не був відображенням моєї цінності як людини. Повільно, болісно. Я почав збирати себе по шматочках. Я занурився в роботу і отримав підвищення. Я відновив зв'язок зі старими друзями, почав ходити в спортзал, знову зайнявся фотографією, чимось, що я любив у коледжі.
але покинув. Я навіть трохи ходив на побачення, хоча нічого серйозного. Я вчився бути нормальним наодинці, знаходити цінність у собі, яка не залежала від чужого схвалення. Минуло 3 роки. Я розпочав процес розлучення після року її відсутності, оформивши його через адвоката, коли вона не відповідала на жодне повідомлення. Я юридично рухався далі. Емоційно я теж здебільшого рухався далі. Сара стала болісним спогадом, а не відкритою раною. Потім настав той вівторок увечері, той дзвінок у двері, той момент, коли минуле врізалося назад у моє сьогодення, як таран крізь стіну. Вона виглядала інакше, втомленою, старішою. Волосся було коротшим, обличчя худішим, але це точно була Сара, а та дитина на її руках була точно реальною, видаючи м'які агукаючі звуки і хапаючись за сорочку матері. «Привіт, Маркусе», – сказала вона, використовуючи моє справжнє ім'я вперше за роки, наскільки я міг згадати. Не любий, не коханий. Маркус, ніби ми були знайомими. Ми можемо поговорити? Я стояв там, застиг на місці. Мій мозок намагався наздогнати реальність. «Ти, мабуть, жартуєш», – нарешті видав я. «Будь ласка», – сказала вона. І її очі почали наповнюватися сльозами. «Просто дай мені 5 хвилин». Всупереч кожному інстинкту, що кричав мені грюкати дверима, я відступив убік. Вона увійшла до моєї вітальні, мого простору, який вона ніколи не бачила, у квартирі, куди я переїхав після продажу нашого будинку, і сіла на мій диван, ніби їй там було місце. Дитина заворушилася в її руках, і Сара автоматично поправила хватку тим універсальним материнським рухом. «Що тобі потрібно, Саро?» – запитав я, залишаючись стояти, схрестивши руки. Вона глибоко вдихнула. «Я знаю, що накоїла лиха. Я знаю, що завдала тобі болю, але я тут, щоб все виправити, це...» Вона трохи підняла дитину. «Це Емма, наш другий шанс. Я повернулася, бо зрозуміла, що ми можемо бути сім'єю тепер. Я знаю, ти завжди хотів бути батьком». Ця зухвалість мало не збила мене з ніг. «Наш другий шанс? Ти зовсім божевільна?» «Я знаю, ти сердитий». «Сердитий?» Я засміявся, але в цьому не було жодного гумору. «Ти не можеш зникнути на 3 роки, а потім з'явитися з чужою дитиною і називати це другим шансом. Що насправді сталося, Сара? Куди ти поїхала?» Її самовладання трохи тріснуло. Я пішла, бо мені потрібно було більше, ніж ти міг дати. Вибач, але це правда. Ти не міг дати мені дитину, і я не могла з цим жити. Я зустріла когось у Флориді. Він міг. У нас разом з'явилася Емма. І що? Він тебе кинув? То ти приповзла назад до свого запасного варіанту? Її обличчя почервоніло. Він не був готовий бути батьком. Він пішов, коли Емма народилася. Це дуже важко.
справлятися з цим на самоті, Маркусе. У мене нікого немає. Моя сім'я ледве зі мною розмовляє. Я борюся фінансово. Я подумала, можливо, оскільки ти завжди хотів дітей. Стоп! Я підняв руку. Лють накопичувалася в моїх грудях, як тиск у вулкані. Дозволь мені зрозуміти. Ти покинула мене, бо я не міг тебе запліднити. Ти збрехала мені в обличчя, вкрала наші гроші і втекла грати в сім'ю з якимось випадковим хлопцем. Він кидає тебе, коли реальність вдаряє. І тепер ти хочеш, щоб я втрутився і грав татуся чужій дитині? Ти чуєш, наскільки це тупо звучить? Їй потрібен батько, Маркусе. Ти був би чудовим татом. Ти завжди міг би бути. Мені байдуже, сказав я різко. Ця дитина не моя відповідальність. Ти зробила свій вибір. Ти вибрала його замість мене. Ти вибрала знищити наш шлюб замість того, щоб працювати над нашими проблемами. Вчинки мають наслідки, Саро. Вона встала. Емма почала капризувати. Я зробила помилку. Люди роблять помилки. Ти насправді збираєшся карати невинну дитину, бо ти озлоблений? Я нікого не караю. Я просто відмовляюся прибирати твій безлад. Це велика різниця. Ми все ще одружені перед Богом. Ми розлучені перед законом. Ось що насправді має значення. У мене є документи. Її вираз обличчя затвердів, і раптом я побачив той розраховуючий погляд, який я пам'ятав з останніх місяців перед її від'їздом. Знаєш, я могла б забрати половину всього, що ти заробив після нашого розставання. Закони про спільне майно складні, Маркусе. Можливо, тобі варто подумати про це, перш ніж ти мене виганяєш. Я посміхнувся, справді посміхнувся, тому що після 3 років терапії та самовдосконалення я навчився чогось важливого. Я не веду переговори з маніпуляторами. Забирайся з моєї квартири, Саро. Зараз же. Ти серйозно збираєшся покинути нас? Що ти за чоловік? Такий, який навчився не підпалювати себе, щоб зігріти когось іншого. Ти застелила своє ліжко. Спи в ньому. Вона спробувала ще кілька тактик: сльози, гнів, почуття провини. Але я все це чув раніше. Я відчинив двері і чекав. Зрештою, вона пішла. Емма тепер плакала. Сара кинула мені останній погляд, що змішував ненависть з недовірою, ніби вона справді не могла збагнути, що я не привітаю її з розкритими обіймами. Наступні кілька днів були бомбардуванням. Її мати дзвонила мені, благаючи переглянути рішення. Вона ж твоя дружина, їй потрібен ти. Її сестра надсилала мені довге повідомлення про прощення та християнську милосердність.
Навіть деякі старі спільні друзі з'явилися, називаючи мене бездушним, жорстоким, дріб'язковим. Декілька натякали, що я караю Сару за щось поза її контролем, що я мав би бути великодушнішим. Я заблокував більшість із них. Тим, кого не заблокував, я надсилав просте повідомлення. Вона залишила мене без слова і пропала на 3 роки. Я їй нічого не винен. Потім я заблокував і їх теж. Через виноградну лозу, конкретно через спільного друга, який залишився нейтральним, я дізнався, що сталося далі. Сара спробувала переїхати назад до батьків, але у них були умови. Їй потрібно було знайти роботу, вносити свій внесок у рахунки, дотримуватися їхніх правил. Вона протрималась місяць, перш ніж конфлікт виштовхнув її. Вона мандрувала по диванах різних друзів. Кожна ситуація тривала кілька тижнів, перш ніж вичерпувалося терпіння. Та сама людина, якою вона стала зі мною, холодною, критичною, вередливою, очевидно, проявлялася в усіх цих випадках. Її фінансова ситуація була, очевидно, жахливою. Самотнє материнство без аліментів, без освіти чи недавнього досвіду роботи було саме таким важким, як усі знають. Я чув, що вона подавалася на допомогу, працювала на неповний день у роздрібній торгівлі, жила в маленькій однокімнатній квартирі в неблагополучному районі. Емма була в дитячому садку, який з'їдав більшу частину зарплати Сари. Чи мені шкода, що я так вчинив? Іноді, пізно вночі, коли мої думки блукали, я думав про ту дитину, яка про все це не просила. Але потім я згадував, відчувати співчуття не означає брати відповідальність. Емма заслуговувала на краще, ніж дав їй вибір Сари, але я теж заслуговував, і я не міг врятувати Сару від неї самої. Ніхто не міг. Справжній сюрприз настав приблизно через 6 місяців після тієї конфронтації біля дверей. Мій приятель Джейсон подзвонив мені, запитуючи, чи я чув про Сару та біологічного батька Емми. Виявляється, хлопець втрутився. Не в добрий спосіб. Назрівала суперечка про опіку. Щось про те, що він хотів часткову опіку, але відмовлявся платити аліменти. Сара мала справу з судами, адвокатами, яких не могла собі дозволити, і весь хаос, який вона створила, повертався, щоб поховати її. «Ти відчуваєш, що тебе виправдали?» – запитав мене Джейсон. Я думав про це якийсь час. «Ні», – сказав я чесно. «Я не відчуваю виправдання. Я майже нічого не відчуваю щодо цього. Це просто сумно. Повністю запобіжна трагедія, тому що хтось не зміг прийняти реальність і опрацювати її, як дорослий. Ось де я зараз. Я не ненавиджу Сару, я не бажаю поганого Еммі, але я також не відчуваю провини за те, що вибрав себе. Люди, які називають мене егоїстом, не розуміють, залишитися в моєму житті не виправило б проблем Сари. Це просто воскресило мої. Я тепер зустрічаюся з кимось. Емілі теж фотограф. Ми познайомилися на виставці. Вона знає всю історію. Якою була її відповідь, коли я їй розповів? Добре, що ти встановлюєш межі.
Це привабливо. Ми рухаємося повільно, але це добре, чесно. Ось чого я навчився. Ти не можеш принести себе в жертву, щоб врятувати когось, хто тоне, якщо вони збираються потягнути тебе під воду разом з собою. Любов не повинна тебе знищувати, і іноді найбільш співчутлива річ, яку ти можеш зробити, це просто піти. Сара поставила на те, що трава зеленіша. Вона програла цю ставку. Ці наслідки належать їй, а не мені. Я побудував життя, яким пишаюся, оточений людьми, які цінують мене за те, хто я є, а не за те, що я можу дати. І чесно, я сплю просто чудово вночі. Якщо ви читаєте це і думаєте, що я лиходій, все гаразд. Ви маєте право на свою думку. Але я знаю свою правду. Я пережив чужий егоїзм, не ставши озлобленим, відбудував себе з нуля і відмовився бути маніпульованим, щоб стати рятівним кругом для людини, яка намагалася мене втопити. Це не помста, це просто самоповага. Мою думку по цій історії ви почуєте трохи пізніше, а поки переходимо до коментарів. Брате, зухвалість з'явитися з дитиною іншого чоловіка і назвати це вашим другим шансом. Це справді божевільно. Ніби вона справді думала, що ти просто забудеш 3 роки мовчання і гратимеш щасливу сім'ю. Нахабство просто зашкалює. Ти ухилився від ядерної бомби, а не від кулі. Наступний. Я мати-одиначка, і, якщо чесно, те, що вона зробила, просто неможливо пробачити. Але також я не можу не співчувати Еммі. Та маленька дівчинка не вибирала нічого з цього. Я знаю, що ти нічого не винен Сарі, але іноді я задумуюсь, як діти потрапляють під обстріл, якого не заслуговують. Мій колишній теж пішов, і це брутально – виховувати дітей на самоті. Я не кажу, що тобі слід було прийняти її назад. Абсолютно ні. Але вся ця ситуація просто трагічна для всіх задіяних. Автор. Я цілком розумію твою позицію. Емма не винна у цьому всьому, і мені справді шкода її ситуації. Але якби я взяв відповідальність, це не допомогло б їй, це просто помістило б її в дисфункціональну родину з матір'ю, яка маніпулює, і батьком, який обурюється обставинами. Дітям потрібна стабільність і чесність, а не благодійні справи, побудовані на образі. Я сподіваюся, що справжній батько Емми візьметься за справу, або Сара з'ясує, як забезпечити життя, на яке заслуговує її донька. Але це ніколи не мало бути моєю ролью. Наступний. Хто ще думає, що автор щось приховує? 3 роки – це багато часу, і вона просто випадково вирішила повернутися? Тут має бути більше в цій історії. Можливо, він не був ідеальним чоловіком, яким себе видає. Проблема фертильності, очевидно, знищила їхній шлюб, але він поводиться так, ніби він не зробив нічого поганого. Шлюб – це партнерство, І схоже, що комунікація зруйнувалася з обох сторін. Автор. Ти правий, що комунікація зруйнувалася з обох сторін. Я згадав це в пості. Я намагався багато разів обговорити усиновлення, сурогатство, психолога, і вона відкидала кожну розмову. Але ти також правий, що я не ідеальний. Я був у депресії. Напевно, зі мною було невесело. І, можливо, я занадто легко здався, коли вона почала віддалятися. Проте нічого з цього не виправдовує брехню про поїздку та зникнення на 3 роки. Є різниця між «ми обидва зробили помилки» і «одна людина повністю покинула шлюб». Наступний. З юридичної точки зору, її погроза щодо спільного майна, ймовірно, була блефом. Якщо ти подав заяву, і вона не відповідала на повідомлення про розлучення протягом 3 років, більшість судів би задовольнили розлучення за замовчуванням, і вона не мала б жодних претензій на будь-що, зароблене після розставання. Також, якщо вона добровільно залишила шлюб, це сильно працює на твою користь. Розумний крок – відразу це припинити. Наступний. Тільки я думаю, що, можливо, у неї був просто нервовий зрив. Очевидно, те, що вона зробила, жахливо. Але люди не просто раптом вигадують відпустку і зникають. Горе через безпліддя реальне і руйнівне. Я не виправдовую її вчинки, але думаю, що, ймовірно, є нелікована депресія або щось інше. Їй потрібна була терапія, а не флоридський хлопець. Наступний. Той факт, що навіть її власна сім'я тепер ледве з нею розмовляє, говорить тобі все, що потрібно знати. Коли навіть твої батьки встановлюють межі, ти справді все зіпсував. Також величезна повага за терапію та шлях самовдосконалення. Це справжній флекс тут. Ти не дозволив її руйнуванню визначити тебе. Більшість чоловіків залишилися б озлобленими назавжди. Дуже важка ситуація, як на мене, і я вважаю, що тут неправі абсолютно всі. Неправий як автор, так і його колишня дружина. Щодо колишньої дружини, я думаю, ви і самі можете зрозуміти, що і до чого. А щодо автора, проблема в тому, що він був дуже безхребетним. Я розумію, що подібна новина могла вігнати його в депресію чи щось таке, але навіть коли дружина не хотіла йти на психотерапію, він сам міг би піти. Він сам міг би в цьому розібратися, подумати про те, що він взагалі їй може сказати, і все таке. І цілком можливо, що якби він поборов свою депресію, свій ось цей поганий стан, то жінка поруч з ним почала б почувати себе значно краще. Тому що не знаю, як у інших, а в нашому шлюбі настрій один одного сильно впливає на іншого партнера. Тобто, якщо в мене хороший настрій, то цей хороший настрій підхоплює і моя дружина. Якщо в мене поганий настрій, то цей поганий настрій підхоплює також дружина. Ну і навпаки. Тому що це цілком нормально, це природньо. Так і має бути. І я вважаю, що якби автор пройшов би сам терапію і перестав би бути такою депресивною унилою какашкою, то, можливо, цей шлюб можна було б врятувати. І цілком можливо, що після того, як дружина побачила б покращення в чоловіку, вона б теж захотіла піти до терапевта. В таких речах дуже важливо зробити перший крок і бути лідером. Він же цього не зробив. Ну а щодо того, коли вона повернулася і хотіла, щоб він прийняв її дитину, чесно кажучи, навіть не знаю, що сказати, тому що тут кожен вирішує для себе сам. Хтось би відреагував так, як автор. Хтось би навпаки був радий тому, що отримує вже перевіреного партнера і до того ж дитину, яку він дуже хотів. А хтось би третій взагалі міг би відреагувати так, що я навіть уявити не можу. Ну а ви пишіть свою думку в коментарях, не забудьте підписатися, поставити лайк і побачимося в наступних відео. Па-па!